Привіт, тенісфани! Дуже радий вас знову бачити. Мені вже багато разів написали як у приватні повідомлення, так і в коменти, щоб я відзняв огляд на ось цю вже не новинку, але дуже цікаву модель Babolat Pure Aero VS. Тож, ви на каналі Тенісна кухня, я Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте це відео лайком, підпишіться на канал, поставте дзвіночок і погнали! Як завжди, хочу вам нагадати, що ви можете придбати цю ракетку або будь-яке інше тенісне спорядження усіх світових брендів, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Ну що ж, повертаємося до нашої Babolat Pure Aero VS. Ця модель була створена інженерами Babolat для того, щоб мати більш орієнтовану на контроль та більш таку універсальну ракетку у серії Pure Aero. Ми знаємо, що Babolat Pure Aero, Babolat Pure Aero Team, полегшена версія, це ракетки більше для бейслайнерів, для агресивних топ-спінерів, які грають у більшості своїх випадків грають на задній лінії з потужним топ-спіном і більше розраховують на удари з потужним обертанням. На плоских ударах Pure Aero досить погано контролює м'яч. В той же самий час інженери Babolat вирішили зробити ракетку з 98-ю головкою, з більш щільною струнною формулою 16х20, трохи більш важку, 305 грамів, і з балансом трошки більше зміщеним у ручку для більшої маневреності ракетки, як при ударах з льоту, так і, в принципі, при ударах задньої лінії з відскоку. Я думаю, що в них це досить непогано вдалося, тому що ця ракетка є зараз досить популярною. І чому вона ще дуже там цікава, тому що зараз це про модель першої ракетки світу Карлоса Alcaraz, а також ще однієї сходячої зірки норвежця Хольгера Руне, датчанина. Норвежця? Ні, датчанина Хольгера Руне. Обидва ці гравці грають приблизно у схожий tennis. Ну як схожий? Обидва грають у дуже потужний, але досить різний tennis. Карлос Alcaraz грає по всьому корту, як він сам сказав, він асоціює себе більше з грою Роджера Федерера, ніж навіть з грою свого кумира Рафаеля Надаля. І ми це бачимо справді у грі, у його матчах. Він дуже любить атакувати, дуже любить виходити на сітку. Крім того, дуже багато і дуже вдало укорочує м'яч, тобто Цей гравець грає дуже різноманітно, дуже варіативно і завдяки цьому дуже видовищно. Хольгер Руне грає трохи більше такий baseline tennis, але також б'є дуже потужно і при цьому йому необхіден контроль. Саме тому, я думаю, ці гравці обирають ракетку з 98-ю головкою. Так, в них зовсім інші характеристики. Я маю на увазі swing weight, вагу, баланс. Але в той же самий час 98-ма голова, струнна формула 16 на 19. І я думаю, що більш за все така ж сама жорсткість, досить жорстка ракетка, 67 одиниць жорсткості. При цьому вони, звичайно ж, як професіонали, мають кастомізовані специфікації, їх ракетки важчі за ту, що продається в магазині. Ну і, в принципі, рівень підготовки в них також набагато більший. Нове покоління 2023 року Babolat Pure Aero 98, саме так вона буде називатися, не VS, а 98, ще не вийшло, ще не було презентовано, але ми вже знаємо, що гравці, такі як Alcaraz і Руне, грають саме такою ракеткою. Я думаю, що це просто зміна косметики для них. Ракетка залишається все тією ж Babolat Pure Aero VS, але, звісно, з їхніми персональними кастомізованими характеристиками. Що я очікую від цієї ракетки? Безумовно, велику потужність, не дивлячись на те, що тут 98 головка і досить щільна струнна формула 16 на 20, ракетка жорстка, 76 одиниць жорсткості, що має досить добре передавати силу удара з руки спортсмена, з моєї руки на струни. Натягнув я її досить м'якою струною MSV Heptatwist 1.25, 24 на 23, для того, щоб і мати контроль, і в той же самий час мати потенціал обертати м'яч, тому що якщо б я натягнув її там 25-24, 26 на 25, можливо, контролю було б більше, але було б набагато складніше продавити струнну поверхню, досить важко посадити м'яч на струни і важко його обертати. Ну, очікую від цієї ракетки дуже потужної і в той же самий час контрольованого перформансу. Ну а як вона себе проявить у грі, зараз побачимо на корті. Погнали! Ну що ж, прийшов час зробити висновки. Ракетка дуже цікава. В деяких моментах вона мені дуже сильно сподобалась, в деяких ні. Звичайно ж, ракетка не для всіх. Це не універсальна ракетка, якою може грати там початківці. Не дивлячись на те, що ракетку досить легко було розганяти головку, розганяти м'яч і обертати його, ракетка непроста. Вона добре підійде для середнього та більш досвідченого рівня гравців. І зараз я поясню чому. Так, я буду порівнювати її, по-перше, з Babolat Pure Aero звичайними.
в чому вони відрізняються, тому що більшість з вас мені писали, що цікавить саме відмінність від основної Pure Aero з сотою головкою 300 грамів, чим вони відрізняються. А також я буду порівнювати її з дуже схожим, з її найближчим конкурентом, це, як я вважаю, Yonex Ezone 98. Ракетки повністю ідентичні. Обидві ракетки мають 98 головку, мають 305 грамів, мають баланс 31,5 см, дуже-дуже схожі. Відмінність тільки в струнній формулі, тут вона більш щільна 16 на 20 проти 16 на 19 у Ezone 98. І ця ракетка жорсткіша, 67 одиниць проти 65 у Ezone 98. Чим вона відрізняється від Babolat Pure Aero? Так всім вона відрізняється. Це абсолютно інша ракетка, це не якась там модифікація з меншою головкою. По-перше, вона в принципі однакова лише за рівнем жорсткості 67 з Babolat Pure Aero попереднього покоління 2019 року. Все інше, розмір головки, товщина ободу, баланс, вага, swing weight, все інше, струнна формула. Все це дає їй можливість мати набагато кращий контроль. І 98 головка, і більш щільний струнний малюнок дає набагато більше контролю на плоских ударах, ніж Babolat Pure Aero. Тому ця ракетка більш універсальна. Знову ж таки, ми бачимо це по грі Alcaraz і Руне, що вони грають не тільки накрученими ударами, але й дуже потужними плоскими ударами. І ця ракетка реально дає можливість добре пробивати плоскі удари. І дуже сильною стороною цієї ракетки є її маневреність, її керованість. Ракеткою дуже легко маневрувати як на сітці, так і на задній лінії, в атаці, в захисті. Ракетка відчувається набагато легше, ніж вона є. 305 грамів з таким балансом 31,5 см дає можливість дуже легко діяти в захисті, додавати кистю десь там в розтяжці. Ну, тобто ракетка реально дуже багатофункціональна. В той же самий час маневреність дає можливість дуже добре керувати ракеткою у грі з льоту, додає швидкості реакції, не обтяжує руки на сітці. І це, знову ж таки, робить ракетку набагато універсальнішою, ніж Pure Aero, яка більше підходить саме таким агресивним бейслайнерам, хто навалює з задньої лінії з потужним топспіном. І, в принципі, на цьому будує свої розіграші на утриманні суперника глибокими ударами подалі від зони атаки. Ця ж ракетка більше про атаку, про створення якихось атакуючих схем, якихось таких неприємних ситуацій для суперника з подальшим виходом атакою з хавкорту і завершенням на сітці. Знову ж таки, 98 головка набагато швидше, ніж сота крізь повітря. Тут також є аеродинамічна така формула, аеродинамічний такий обрис у овода. Тому ракетка дуже маневрена і дуже потужно подає. Не дивлячись на те, що більш щільна струнна формула і 98 головка, подавати було набагато простіше і м'яч летів сильніше в мене від неї. Якщо порівнювати цю ракетку з дуже-дуже сильно схожою Ezone 98 2022, огляд на який я нещодавно робив, можете його ось тут по посиланню подивитися. Дуже цікава ракетка також. Набагато потужніша, ніж Ezone. Набагато потужніша, тому я б сказав, що треба бути майстром, щоб утримати цю потужність і скористатися тим контролем, який ця ракетка дає. Ezone 98 мені здався більш орієнтованим на контроль, ніж на таке агресивне обертання, на таку агресивну і, я би сказав, ризиковану гру, як Pure Aero VS. Pure Aero VS більш зла, якщо ви розумієте, про що я кажу, вона більше провокує на такі агресивні атаки, ніж та ж Ezone 98. Ezone 98 трохи м'якіше, вона має трохи більше контролю на сітці, це однозначно, не дивлячись на те, що в неї 16 на 19, але цього вистачає, щоб краще класти м'яч по місцю, із-за того, що ракетка не така надпотужна, як ця. По подачі приблизно однаково, я б сказав, тому що ця ракетка жорсткіша, тому трохи потужніша, але Ezone 98 має 16 на 19, і тому ця струнна формула, вона краще випльовує м'яч, і тому ми маємо приблизно однакові відчуття на подачі у обох цих ракеток. Обидві ракетки, мені б хотілося б трохи додати обидвим ракеткам і Ezone 98, і Pure Aero VS трохи ваги в голову, тому що я вважаю, що для більш досвідчених гравців swing weight там у приблизно 320 одиниць трохи замалий. Обом ракеткам трохи не вистачає, особливо мені для плоского бекхенду атакуючого не вистачало трохи ваги у голові ракетки. Для подачі, для мого накрученого такого з потужним топспіном форхенду, цей swing weight і цей баланс навпаки дуже комфортний. Але знову ж таки, якщо ви хочете більше контроля від цих обох ракеток, від Babolat Pure Aero VS, а також Ezone 98, дуже рекомендую додати Невеличку вагу, краще, звичайно ж, з боків, не у кінець ободу, а з боків на 3,9 годин додати вагу сюди і сюди, там можна по 2 грами, тобто по 1 граму стрічка, 1 грам сюди, 1 грам сюди, десь по 1 граму, і потім експериментувати і подивитися. Я вважаю, що така кастомізація додасть стабільності. По-перше, тому що, маючи вагу ось тут, ми збільшуємо таким чином sweet spot, тому що у нас збільшується торсіонна жорсткість ракетки, вона не так сильно буде вібрувати і не так сильно буде створюватися обертальний момент під час попадання трохи поза центром. І тому ракетка буде вести себе більш стабільно на потужних плоских ударах, та в принципі і на ударах з топспіном. І таким чином ми будемо мати більш потужні, більш точні удари. Тому хочете додати контроля цим ракеткам на плоских ударах, додавайте трошки ваги у голову, і ви не пожалієте. Не можу сказати, яка з цих ракеток краще, яка гірше. Кожна підійде своєму гравцю. Треба тестувати. До речі, ця ракетка є у мене на тест, вона доступна на тест. Можете написати мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Yonex Ezone 98 також доступна на тест, одна з найпопулярніших в цьому сезоні ракеток, бестселерів, скажімо так. Обидві ці ракетки ви можете у мене придбати. Тож пишіть, питайте, консультуйтеся, я залюбки проконсультую вас по цим ракеткам. Тож, в принципі, головне я вам розказав. Зараз хочеться підвести ітоги, висновки. Це ракетка для більш досвідчених гравців, по-перше, які шукають ракетку, яка може гарно виконувати абсолютно всі задачі по всьому корту. Тобто це ракетка дуже гарна для гравців all court, які люблять потужно подавати, непогано розпочинати атаку з задньої лінії і завершувати її на хавкорті або на сітці. Тобто ракетка абсолютно під усі задачі. Але, знову ж таки, досить вимоглива до хорошої техніки, хорошої роботи ніг. Треба мати гарну фізичну підготовку. І тоді ця ракетка, в принципі, задовольнить абсолютно будь-які ваші потреби і подарує вам безліч дуже гарних відчуттів і безліч перемог. На цьому у мене все. Якщо у вас є що додати, якщо хочете щось запитати, будь ласка, пишіть коменти. Обов'язково підтримайте це відео лайком, це мені дуже допоможе. Поділіться цим відео зі своїми друзями, можливо, воно ще комусь буде корисним, цікавим. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, допомагайте просуватися тенісній кухні. Крім того, я маю свій Patreon, можете допомагати каналу по посиланню в описі до цього відео. Там же ви знайдете і мою монобанку, Можете підтримати мене донатом, за це я вам буду дуже вдячний. Зараз я якраз збираю на безпровідну гарнітуру для того, щоб записувати огляди прямо з тестування, з пилу з жару, розказувати вам про ракетки прямо з корту, не відриваючись від процесу. На цьому у мене все. Не забувайте, що в Україні йде війна. Допомагайте ЗСУ, вірте в ЗСУ. Все буде Україна!